Ми з вами обговорювали в сфері залучення а, профтехосвіти і можливості виходу їх в публічну площину, скажімо так, да? Тому що ми говорили, що профтехосвіта – це не щось таке, там, не знаю, другорядне, це те, що зараз буде потребувати країна під час відновлення. Це спеціальності, за які будуть платити хороші гроші. Тому що навіть знайти сантехніка, слюсаря, плиточника, а знайти хороших швачок, а, які вміють користуватися швейними машинками, з електро...
Сучасними. Сучасними.
сучасними, з електронним цим всім а, чіпіруванням, устаткуванням, це, це, це буде, ну, це, це на сьогоднішній день треба вже думати про те, щоб їх готувати. А, яким чином зараз просувається ця ідея? А, можливо, ви можете сказати, скільки вже подалося представників, від яких а, ліцеїв або технічних а, коледжів.
Мгм.
А, можливо, ви вже бачили якісь певні зразки, тому що мене вразили ті зразки, які ви демонстрували, коли ну, презентували початок українського прориву двадцять двадцять п'ять.
Мгм.
Правильно я говорю? Да?
Так, перш за все, пані Світлано, я вам дуже дякую за інформаційне партнерство, тому що це, це дуже круто, це не просто приємно, це дуже важливо, коли е, засоби масової інформації доносять взагалі до, до наших людей, до громадян, до молоді, що є такі проекти і, і є такі ресурси. Е, до тридцять першого грудня у нас подала заявку сто дев'ять заявок, тобто у нас сто дев'ять стартапів.
Угу.
двадцять восьмого січня на виставці Київ Фешн, це найбільша виставка в Україні, буде презентована от публічно прямо самі от, значить, зірці.
Угу.
Ми вас так само, звичайно, з задоволенням запрошуємо.
Дякую.
От зараз триває робота, коли вони, окрім, значить, самих робіт, мали прислати там описи, до речі, українською і англійською мовою.
Угу.
У нас же міжнародне журі, і ми ж виходимо на експорт, тому мудборди і певні документи, деякі вже бачила, є дуже цікаві речі.
О, круто, круто. Угу.
Ну, по-перше, це ж не тільки одяг, да, там, і там, аксесуари, це взуття для, наприклад, тварин, бо у нас є багато запитів, да, на якісь там тематики, там, це домашній текстиль, є, наприклад, унікальна технологія, не знаю, там дівчина придумала робити шкіру з грибів, уявіть собі, це технологічний стартап і так далі.
Да. Угу. Угу.
І ем, серед стартапів, в тому числі, це, на мою думку, такий один із таких дуже знакових показників того, що ми робимо щось корисне і потрібне. Тобто подала заявку Ямпільська станція юнатів. Уявіть собі, люди, прифронтова територія, які їх бомблять постійно, і в цьому Ямполі майже нічого не залишилось. Вони роблять там чудові мила, якісь свічки, чудові чаї, чудові, значить, всякі там страв, різносоли. І Е, Ми будемо так само їх вчити, допомагати, як зробити так, щоб їх продукція була е, максимально експортно орієнтованою. І насправді саме е, підтримка таких проєктів, щоб, ну окей, навіть якщо вони не переможуть, бо ми ж не знаємо цього, да?
Мгм.
Но навіть якщо більше людей в Україні дізнається про ту продукцію і зможе замовляти саме в них ці тії, це зможе підтримати цю громаду, яка, в принципі, живе тільки завдяки цьому. І мені здається, це так круто, коли це реальна користь, розумієте, не просто щось десь там, це реальність.
Що ще такого, ну, можливо, якихось е, непересічних екзотичних проєктів, які ви можете згадати з українського прориву а, попередніх років, а, старт, не просто стартувала, а вже оформилася в бізнес і заробляє кошти?
Ну, по-перше, саме конкурс стартапи ми робимо вперше, саме стартапів.
А, так, так. Угу, угу.
А самі колекції, які ми бачимо, які роблять наші, ну, скажімо так, колеги з е, закладів освіти, бо цього року е, це буде, до речі, не тільки училище, коледжі, ліцеї, це буде і університети, і академії.
Угу. Угу.
І м, це прекрасно, що всі е, ступені освіти в галузі індустрії моди, вони е, зацікавились цим проектом.
Угу.
Е, Для нас це якраз чудова можливість використати, я маю на увазі Fashion Globus Ukraine, а, м, будь-які наші майданчики, де ми їздимо зараз світом, розповідати про це. До речі, до нас звернулися, е, значить, е, організація з Венеції, з Італії. Вони просто почитали про цей проект і сказали, що вони би дуже хотіли зробити виставку цих стартапів в Італії, для того, щоб більше людей про це дізнались.
Угу.
Чи зараз ми, наприклад, їдемо, наша делегація в лютому місяці в Париж, е, на, з проектами, пов'язаними з експортами, де ми так само можемо показати це. І м, от так, от, знаєте, щоб ми не відокремлювали, це профтех, це десь там, а от тут, тут вже дизайнери.
Угу.
Ні, навпаки, ми розмиваємо ці кордони і робимо все, щоб тут вже не можна було відрізнити, а де дизайнери, а де, а де профтех.
Угу.
І, а, звичайно, є дуже багато речей, ви самі бачили їх якість, а, для того, щоб розуміти, що вони мають всі шанси продаватися в світі.
Угу. Це, по-перше, я підтверджую, що це не просто високоякісні а, взірці, як ви сказали, там, да, аксесуари, одяг, а це, ну, така конструк-, конструктивні рішення, які ти одразу навіть от дивишся і думаєш, ну як могло таке в голову прийти? Ну, а, ну от як?
Причому це і принти, і вишивка.
Да.
Це ж не просто, от, наприклад, е, там запорізький е, заклад, е, м, значить, швейне училище, яке робили там цей принт аранти, да, Це, по-перше, технологічно дуже складно уявити, як люди в місті, яке бомблять, яке взагалі не, непонятно як виживає, роблять просто шедеври, технологічні шедеври, креативні дизайн, шедеври.
Да.
Чи от зараз там до нас звернулося училище з Харкова, каже, ну слухайте, ну ми ну, чуть ли не в розвалинах, але ми все рівно ми хочемо прийняти участь, можна ми там на день пізніше відправимо. І от вони присилають свої якісь там унікальні топи, такі класні, круті речі, які точно, я думаю, сподобаються багатьом модницям по світу, але просто ти собі розумієш, що неможливе можливо.
Угу.
Завдяки таким людям, які навіть в тих умовах все рівно не збираються здаватись, розумієте?
Міністерство освіти і науки є вашим партнером в цей раз? А, я знаю, що це болюче питання, але давайте чесно, ми з вами і минулого разу були дуже чесні.
Е, чесно, училище, про яке я тільки що сказала, mm-hmm.
Угу.
це одно із найкращих училищ Харкова, його збираються закрити Міністерство освіти. Ну, тому що, ну, тому що. Тому, скажіть, будь ласка, про що ми ще можемо говорити? Тобто Харків – це місце, столиця легкої промисловості, в якому неймовірна кількість навіть зараз все рівно виробників, залишилось три училища, і найкраще вони все рівно збираються закрити.
Так. Швейних, да.
Люди, які готували і взуттєвиків, і ювелірів. Тобто, я ж скільки там була і до війни, я сьогодні, коли це почула, в мене був просто шок.
Угу.
Я збираюсь про це кричати, говорити і робити все, щоб цього не відбулося. Бо замість того, щоб допомогти, підтримати, знайти ресурс, легше за все просто вмити руки і закрити. Тому, ну, про що ми з вами можемо зараз сказати? Це не моя суб'єктивне, це просто от факт. Тому я запрошую вас на виставку прийти подивитися речі цих людей, зрозуміти, чи вони заслуговують на те, щоб їх закривали, чи навпаки, зробити так, щоб їм допомогли і ті діти, і, Боже, ви б зайшли на їх сторінки, скільки там енергії, емоцій, якогось оптимізму. Вони постраждали найбільше в, в, значить, серед тих всіх училищ, але це треба просто бачити все.
Угу.
І я, я просто не розумію, як так, чому міністерство не може це підтримати, чому? І це ж не перший раз, коли насправді знімаються е, директори, які б'ються за заклади. Ну, легше за все закрити, продати, вмити руки. Тому цього року міністерство не є нашим партнером. А далі подивимося.
А, слухайте, ну не хочу, не хочу я на такій, ну, печальній ноті закінчувати, але
Ну, дивіться, ну, ну ми ж як громадськість за них боремось. І це означає, що ми не байдужі, і ми їх відстоїмо, і ви подивитесь.
це так, да. Угу.
І я просто хочу сказати, що оце важливо, коли рішення про існування того чи іншого закладу, воно має сприйматися виважено, реально, з потреб ринку, з потреб роботодавців, з можливостей персоналу, а не якихось там, вибачте, бюрократичних забобонів чи, чи чогось там.
Процедуру. Угу.
Тому мені здається, повертаючись знову до теми, Чи можуть люди вирішувати долю навіть в тих умовах? Можуть. І я закликаю всіх про це замислитись. Ми не, ми не з вами не просто якісь там вінтики системи, ми люди, які обирають свій шлях, які обирають свої думки і свої, звичайно, дії.
Пані Голдо, я, <laughs> я вам...
Вибачте, як на, як на мітингу вийшла, але ви знаєте, що я справді так і думаю.
А, я знаю. Я знаю, що це все щиро, що це все від серця. Я вам е, вдячна за те, що ви, а, ну, вже я, десяток, більше десятку років, ви людина, яка продовжує битися, я по-іншому не можу сказати, битися за профтехосвіту в Україні, щоб вона залишилася, щоб вона розвивалася. Я знаю, скільки вкладається зараз в розвиток цих швейних училищ або там, які готують і для сфери побуту, і, ну, для сфери послуг людей. І я знаю, що оцей український прорив, який ви ведете, не знаю, <laughs> як вистачає сил кожен раз починати, а, це можливість для багатьох в невеличких містах, а іноді селищах, відкрити для себе величезний світ. Тому що ті п'ять, здається, якщо я правильно пам'ятаю, ті п'ять переможців, вони отримують можливість вийти на десять, а, боже, боже, десять.
десять. Ми зробили так, що десять закладів, десять, ні-ні-ні, двадцять буде півфіналістів, великий зараз буде курс отбору, але десять на півфіналістів відкриють свої магазинчики на Etsy і будуть підтримуватися з коучами, всякими, значить, менторами для того, щоб вони змогли досягнути успіху.
Але було п'ять спочатку, да? Да. Угу. Угу.
І
Вони виходять уже на великий простір.
Ну да, от зараз ми їх відбираємо, і тут питання в чому, на, на що ми робимо акцент, щоб люди зрозуміли, що ви не просто там учбові заклади, ви можете робити речі, які можуть не просто продавати світи, вони просувають Україну, бренд України, бренд вашого закладу, вони є чудовою популяризацією професії, профорієнтацією для молоді.
Угу. Угу. Угу.
І ви знаєте, коли в них з'являються свої крила, люди просто бачать результати своєї праці, мені здається, це і є та енергія, яку отримуємо ми назад як організатори, коли знову щось починаємо. Це відповідь на ваше питання, де вони беруться.
<laughs>
Це по колу, це все енергія, яка рухається по колу. Тому ми за успіх всіх нас.
А, то... <laughs> Я бажаю, щоб цей успіх був. Бажаємо нашій країні перемоги, миру, а під час становлення точно всі сьогоднішні слухачі, студенти, учні, які набувають професійних навичок, стали висок, високо затребуваними професіоналами з хорошою оплатою їх праці і, звичайно, з можливістю створити
Ну і затребуване, да.
Ст- Створити нові промисловості.
Тому я, користуючись нагодою, просто запрошую, е, коли от зараз там після двадцятого відкриється це, як мінімум завідати на цей сайт Fashion Globus Ukraine, подивитися на це, подивитися, які талановиті в нас люди.
Да. Мгм.
І е, хочу ще раз подякувати посольству Штатів за те, що вони підтримали цей проект. Мені здається, це, це не просто політ-, політика, це насправді дуже велика мудрість між країнами.
Так. А ми маємо, маємо подякувати українському, о, американському <laughs> домі в Україні і с- е, посольству Сполучених Штатів Америки в Україні за те, що цьогоріч вони стали вашими партнерами, промоутерами, надають майданчик. І я так думаю, що е, ті десять переможців, вони теж отримають певні свої зиски, а можливо навіть презенти е, від посольства. Е, Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії ми були з Голдою Виноградською, меценатом, громадською діячкою, культурною амбасадоркою України. Говорили про нові проекти, про стартапи і про розвиток профтехосвіти в Україні, який фактично пані Голда підтримує на своїх плечах уже більше десяти років. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтесь.